Сідав.
Я не знаю, зараз він доконтуємо.
Ні, це так слабенько він намалював.
Да, на
І Все.
Тато. Просто роздивляйтесь те, що вам цікаво.
Шевченко є прикольна картина.
Оце репродукується вперше як факсимільне видання і, зокрема, один, один рисунок, взагалі перша публікація. І сюди повернуто три аркуші, які були свого часу вилучені. Два вилучив Шевченко, а один у тридцять четвертому році для експонування на виставці – це хата батьків Шевченка. Тепер вони всі в одному альбомі.